До пам'ятника, чим до працівників міліції в нашій державі. Так ось їм саме треба вирішувати, чи щоб люди називали їх, вибачте таким словом, але вже звичним у побуті мусором, чи щоб люди давали їм довіру так само, як пам'ятнику. Вони повинні не боротися і воювати зі злочинністю, тому що боротьба і війна зі злочинністю переростає в, скажімо, в спосіб їхнього життя. Вони постійно захоплюються так воюванням, що вони починають воювати проти свого народу. Вони починають здійснювати репресії відносно свого народу. Однією з наших вимог, певною мірою, є проведення, скажімо, реформи Міністерства внутрішніх справ. Не те, щоб реформи в цілому, а наші вимоги полягають в тому, що міліція повинна бути, перш за все, деполітизована. Вона не повинна виконувати функції уряду, вона не повинна бути виконувати вказівки уряду, а закони. Друге – це верховенство права, верховенство закону в діяльності міліції. Тобто не повинна працівники міліції в своїх повсякденній службовій діяльності користуватися нормативами, внутрішніми підзаконними актами, а законами держави безпосередньо. Це повинна бути децентралізація у міліції. В розумінні того, що міліція є централізованою системою, тому що ієрархічний розподіл службових обов'язків, але на місцях вони повинні йти по горизонталі.
Подожди секунду.
Наступне – це є прозорість, це є відкритість. Міліція повинна бути підзвітною безпосередньо людям, населенню країни, громадянам. Це створення громадської ради дієвої, а не такої, як вона знаходиться зараз на балансі органів внутрішніх справ. Тобто вона не функціонує належним чином. Ті громадські активісти, які дійсні, які перебувають в ній, вони абсолютно нічого і не можуть там вдіяти. Функцій у них як таких, тобто обов'язків і повноважень немає. Наступний момент – це є демілітаризація. Демілітаризація – це не тільки озброєння, тому що міліція є озброєний орган, так? Саме більша небезпека полягає не, не, не в зброї в, в наявності в міліції, а в тому, що вона е, асоційована занадто сильно і з'єднана з військовою структурою. Міліція діє як військова структура, а не правоохоронний орган. Знову ж таки, та сама боротьба зі злочинністю, поєднана з військовою дисципліною і військовим формуванням цього органу, призводить до війни зі своїм же народом. Тоді зараз, секундочку, ще передам слово Мар'яну. Дякую, до речі.
Отже, тут Сергій сформулював, в принципі, всі наші вимоги до Міністерства внутрішніх справ. Ми це, оці вимоги зафіксували в письмовій формі і зверненням до Міністерства внутрішніх справ. І Звичайно, Сергій тут перечислив там п'ять пунктів, це про деполітизацію, про відставку неефективного керівництва, про прозорість дотримання прав людини та громадський контроль, усунення корупції, професіоналізація. Ми у цьому зверненні додали ще шостий пункт. Так як я в кінці свого першого виступу говорив вже про те, що наше Міністерство внутрішніх справ не займається жодними справами, а свавіллям, то правильно було б його перейменувати на Міністерство всеукраїнського свавілля. І ми, спочатку ми думали, звичайно, самі це зробити, перейменувати, але позаяк ми все-таки сподіваємося, що в нас там в міністерстві є добросовісні люди, то ми підготували звернення, в якому вказали шостим пунктом, що там, враховуючи вище перечислені пункти, звертаємося до міністра внутрішніх справ із проханням перейменувати Міністерство внутрішніх справ до, на Міністерство всеукраїнського свавілля. А он, будь ласка, табличка у нас, у нас вже є. І ми зараз тоді підемо до приймальні, де передамо наше звернення до міністра. Як додаток до звернення ми передамо табличку, яким би ми хотіли бачити, власне, яку ми хотіли, власне, бачити табличку на, на, в центральному вході Міністерства внутрішніх справ. От ми саме отаку табличку хотіли бачити. І після того, як ми передамо звернення і додаток до звернення оцю табличку, ми тут ще зберемося знову, і тут кілька митців прийшли, які виступлять там і з піснями, і з віршами, в яких розкажуть, в усіх своїх віршах і піснях розкажуть те, що вони думають про нашу доблесну міліцію. Дякую за увагу.